Всім привіт! Сьогодні я хочу вам розповісти про вибір. Вибір – це дуже класна навичка, яка повинна здобути кожна людина. От з самого дитинства ми робимо якийсь вибір. І тому вона дуже вам станеться в нагоді і зараз, і в майбутньому, бо дуже часто треба буде чогось обирати. І треба розуміти, що вам подобається, що ні. Ваші смаки у стилі одягу, зачіски, які вам подобаються. І ось у навчанні. Ви закінчили школу, треба розуміти, що ось ви підете навчатися на професію, якою будете займатися все життя. І е, треба вивчитись на ту роботу, яка буде вам приносити задоволення і кайф. От ви приходите і кайфуєте від своєї роботи, вона вас буде задовольняти, і ви будете приходити на неї як на свято і радіти, що я прийшов на роботу. Отже, вчи, вчіться ті, хто не може зробити вибір, робити вибір, вчіться. Вчіться, вчіться і вчіться, пробуйте щось, порівнюйте і розумійте, що вам подобається, що ні. ВИБІР – це дуже-дуже важливо. І вміло його обирати з чогось щось. Бажаю всім бути здоровими, миру і до нових зустрічей. Па-па!